Є купа людей, які перейшли на 11 Windows і говорять, що він чудовий, бо немає вибору. Linux не для всіх, Mac це дорого, а Windows 10 заблокували. Ну, точніше, більш не оновлюється. І люди чомусь через це переходять на 11. Але я хочу подивитися і пояснити, в чому проблема Windows 11. І почну, як завжди, з малого. Після того, як поховали, хоча знову він живий. Про це я в тому відео і вже говорив. Тож деякі почали дивитися гайди, як обходити обмеження для переходу на Windows 11. Хтось ліз у софт, у реєстр, а є і ті, що перейшли на Linux. Але я зараз не про це. Я хочу подивитися, що зараз Windows 11 і які з ним проблеми. Перше, це залізо та вимоги. Уявимо, що ви обійшли всі обмеження і спокійно встановили систему, але не забувайте, ці обмеження стали не просто так. Microsoft встановили такі жорсткі системні вимоги, яких не було у жодних попередніх версіях Windows. Не просто так. І це не просто рекомендації, знову ж таки, це жорсткі обмеження, які офіційно задокументовані на сайті Microsoft. Почнемо з TPM 2.0. Це криптографічний чіп Trusted Platform Module, який з'явився лише на материнських платах після 2016 року. Більшість комп'ютерів до 2018 року його взагалі не мали, навіть якщо чіп є. Він часто вимкнений в біосі, і звичайний користувач не знає, як його увімкнути. Microsoft офіційно визнає цю проблему на своїй сторінці підтримки. Користувачі на форумах Microsoft масово скаржаться на помилку The PC must support TPM 2.0 при способі встановлення. Далі процесори. Microsoft вимагає процесори восьмого покоління Intel або другого покоління AMD Ryzen. І навіть Threadripper 1950-х не проходить, хоча він потужніший за багатьох нових процесорів. Як повідомляє Tom's Hardware, обхід цих обмежень можливий, але Microsoft не рекомендує цього робити. І що буває при обході вимог? Тепер уявимо, ви починаєте грати, працювати, такого іншого, і раптом починає все лагати, гальмувати, з'являються сині екрани смерті. І питання чому? Бо ваше залізо не відповідає мінімальним вимогам TMP 2.0, Security Boot, процесор восьмого покоління і вище. Це не просто маркетингові штучки. Без них система працює нестабільно, особливо під навантаження. Користувачі на HP Support скаржаться, що навіть відносно нові системи HP Compact Pro 600 300 не можуть оновитися через TMP 1.2. І оновити чіп неможливо, бо він припаяний до материнської плати.
По-друге, це споживання оперативної пам'яті. Windows 11 споживає значно більше оперативної пам'яті, ніж Windows 10. І це не просто відчуття, це підтверджено багатьма тестами. На форумах Microsoft є купа скарг про те, що Windows 11 використовує 4,5 ГБ оперативної пам'яті з 8 доступних навіть при закритих програмах, тоді як Windows 10 використовує лише 2-2,5 ГБ. Користувачі скаржаться на постійні помилки Out of Memory при способі відкриття нової вкладки в браузерах або скопіювати програму. За даними Windows Report, Windows 10 у фоновому режимі використовує від 1,2 до 1,8 ГБ ОЗУ, тоді як Windows 11 споживає від 2,5 до 3,2 ГБ. Це критично для системи з 8 ГБ оперативної пам'яті. На системи з 4 ГБ Windows 10 залишає достатньо пам'яті для швидкого запуску Excel та Outlook, тоді як Windows 11 може лагати з такими ж самими програмами. Один користувач розповів, що його застосунок на Python з обробки великих даних працює стабільно на Windows 10 з 64 ГБ оперативної пам'яті, але постійно падає через Out of Memory на Windows 11 з тим самим же обладнанням. Йому довелося обмежити кількість використання ядер та пам'яті, щоб програма працювала на Windows 11. Третє, це провідник файлів та інтерфейс стали повільнішими. Windows 11 провів детальне тестування і виявив, що провідник файлів у Windows 11 працює повільніше, ніж у 10, навіть з увімкненням функції попереднього завантаження. У тесті Windows 10 з 2 ГБ оперативної пам'яті відкрив провідник швидше, ніж 11 з 4 ГБ оперативної пам'яті та попередніми завантаженнями. Функція попереднього завантаження споживає додаткові 35 МБ оперативної пам'яті, але все одно не робить провідник таким швидким, як у Windows 10. Чому так? Тому що Windows 11 використовує нові WinUI і XML елементи поверх старого Windows 32 ядра. Це додає додаткові шари рендерингу, що робить провідника повільніше. Контекстного меню також завантажує затримкою, навіть при повному навантаженні системи. Далі це реклама та нав'язування сервісів. Windows 11 — це вже не просто операційна система, це реклама платформа Microsoft. Сведшоу повідомляє у липні 2024 року, що Microsoft додала нав'язливу повноекранну рекламу OneDrive у Windows 11. Після оновлення з'являється повноекранне вікно з пропозицією зробити бекап файлів у OneDrive з жовтою іконкою попередження Action Adrenaline Back Up Your PC. Але це не попередження про безпеку, це реклама підписки Microsoft 365. Windows Forum детально проаналізував цю ситуацію у серпні 2025 року. Безкоштовний план OneDrive включає лише 5 ГБ сховища, чого недостатньо для більшості користувачів. Оновлення вимагає підписки Microsoft 365, яка коштує від 1 долару 99 центів на місяць за 100 ГБ до 9 доларів 99 центів на місяць за 1 терабайт плюс доступу до офісу. Цікаво, що ця агресивна реклама не показує користувачам в Європейському Союзі через локальні регуляції, які забороняють такі методи просування. Windows Center створив повний гайд про те, як вимкнути ці рекламні оголошення у Windows 11. Проблеми з оновленням. Microsoft має жахливу репутацію з оновленнями, і Windows 11 не виняток. У листопаді 2025 року NeoWin повідомили, що Microsoft нарешті визнала, що майже всі основні функції Windows 11 зламані. Так, зламані. Після встановлення оновлення, випущених у липні 2025 року або пізніше KV 5062 553, різні додатки, такі як Start Menu, Expansion Host, Search, System Settings, Taskbar або Explorer, можуть працювати некоректно. Цікаво, що Microsoft визнали цю проблему лише у листопаді 2025 року, хоча проблема існує з липня 2025 року, це 4 місяці. У грудні 2025 року The Register повідомив, що останні оновлення Windows 11 можуть зламати найбазові частини iOS. Меню пуска може не відкриватися, панель завдань може не з'являтися на робочому столі, провідник може аварійно завершуватись. Причина: невдала реєстрація CML пакетів після встановлення оновлення. Немає негайного виправлення, є лише workaround через редагування реєстру або PowerShell скрипт. Windows Wasted у грудні 2025 року повідомив, що про проблеми з необов'язковим оновленням KV 5070 311. Оновлення не встановлюється з помилкою 0.870 306, а якщо встановлюється, то ламає темний режим у провіднику файлів та викликає проблеми з драйверами Intel RC GPU. Деякі користувачі отримують сині екрани смерті, інші чорні екрани з курсором миші. SQVD веде детальний список всіх відомих проблем Windows 11 24H2. Серед них проблеми з Easy Anti-Cheat на процесор Intel Arrow Lake Plus, що викликає безстот з помилкою Memory Management. Autodesk AutoCAD 2022 взагалі не відкривається. Деякі моделі Asus, нам точніше X415K та X515K, не можуть завершити оновлення, проблеми з встановленням через USB або CD, якщо медіа включає оновлення безпеки жовтня або листопада 2024 року. У серпні 2025 року CyberPress повідомив про серйозні проблеми з продуктивністю після оновлення KV 5063 878. Користувачі ND Streaming в OBS повідомляють про серйозні затримки та уривчатий звук відео. В ASUS клієнти отримували помилку 082 4 000 69 при способі встановлення оновлення.
Далі це проблеми з іграми та VBS. Windows 11 має функцію безпеки під назвою Virtual Based Security VBS, яка увімкнена за замовченням на нових встановлених системах, і ця функція серйозно впливає на продуктивність в іграх. Tom Hedge у жовтні 2021 року провів детальне тестування і виявив, що VBS та HVC можуть знижувати продуктивність у іграх. <clears throat> Ну, це як схоже з Nvidia там, ну, DLSS. Можливо, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Ну так, знову ж говорю. У березні 23-го року Том Скейден провів оновлення тести з відеокарти RTX 4090 і виявив, що VBS знищує продуктивність на 50% навіть на топових системах. Да-да, знову ж таки, дохуя там. У Microsoft Flight Simulator вимкнений VBS покращив середню частоту кадрів на 10%, а найнижчий 1% показників покращився на 50%. Windows Forum у вересні 2024 року опублікував детальний аналіз впливу VBS на ігрову продуктивність. Німецьке видання Compass Base провело тестування і виявило приблизно 8% зниження загальної продуктивності при увімкненні VBS. При відключенні VBS геймери отримають помітно кращу середню частоту. Да-да, знову ж таки, вимкніть просто ту хуйню і все. Хонблок у серпні 25-го року опублікував повний гайд з оптимізації Windows 11 для ігор. Вони підтверджують, що VBS може знизити ігрову продуктивність на 5%, а Microsoft Flight Simulator бачить покращення на 10% або навіть на 15%. Навіть процесор AMD Zen 5 покажуть кращу продуктивність у Fortnite на Windows 10, де VBS не увімкнений за замовченням, порівняно з Windows 11 з увімкненим VBS. The FPS Review у жовтні 2021 року повідомив, що VBS може знижувати ігрову продуктивність до 28% у деяких іграх, таких як Shadow of Tomb Raider. Да-да. Да, взяли не ту гру, але норм. Це особливо помітно на системах, які не мають Mode Based Extrusion Control або Guest Mode Guest Trap. І не дивлячись на все це, так, знову ж таки, якщо вам дійсно сподобалось це відео, поставте подобайку та не забудьте підписатись на канал. А також, якщо ви хочете, наприклад, гайд, як встановити Linux, як його налаштувати і як зробити нормальну собі систему, і як запускати, наприклад, Windows програми, пишіть у коментарях, я зроблю на це, мабуть, відео. Або, наприклад, як налаштувати Windows 10, щоб вона вас не йобувала, як мінімум. А так на цьому все. До нових зустріч, до нових пригод. Bye-bye!